Ганьба, зрада і загнивання, за що ми платимо цим обслуговуючим компаніям. В умовах, коли кожен українець щоденно донатить на перемогу, коли країна стікає кров'ю, а її громадяни демонструють неймовірну стійкість, у тилу процвітає ганебна і цинічна корупція, прикрита вивіскою «Обслуговуюча компанія», колишній ЖЕК, дочірнє підприємство «Авторитет» приватного підприємства «Східний масив», місто Тернопіль, директор Степан Маціпура. Це не просто недбалість, це відкрите пограбування і знущання над платниками податків і співвласниками багатоквартирних будинків. Щомісяця, з кров'ю вирвані з бюджетів українських родин, ми справно перераховуємо значні кошти на рахунки цих монополістів. Нам обіцяють комфортне проживання, підтримку інфраструктури та безпеку. Що ми отримуємо натомість? Фонтан антисанітарії та загроза життю. Підвали болота, коли труби плачуть, а нам сміються в обличчя. Центральна артерія житлового будинку за адресою проспект Степана Бандери, дев'яносто два в місті Тернополі, підвал, перетворилася на смердюче, гниле болото. Протягом місяців, якщо не років, аварійні труби витікають, створюючи не просто вологість, а справжній осередок антисанітарії. Нестерпний сморід піднімається до перших поверхів, а постійний контакт води з фундаментом, який мав би бути опорою нашого дому, повільно, але впевнено руйнує його. Хто нестиме відповідальність, коли будинок дасть тріщину? Фасадний терор, смерть із висоти. Наш будинок виглядає як поранений ветеран. Фасадна плитка, за яку, очевидно, також було сплачено, відривається величезними пластами і падає з висоти просто на голови містян та, що найстрашніше, наших дітей. Це вже не естетична проблема, це пряма загроза життю і здоров'ю. Чому ця компанія несе відповідальність за технічний стан будинку, але не несе жодної відповідальності, коли її бездіяльність може призвести до трагедії? Екологічний колапс та гігієнічний позор. Хащі, ворони та екскременти, природа проти мешканців. Дерева, що оточують наші будинки, перетворилися на непрохідні джунглі. Жодного планового обрізання. Як наслідок, ці хащі стали притулком для масових гніздівель ворон. Щоранку наші двори та автівки покриваються шаром їдких пташиних екскрементів. Мешканці змушені щоденно псувати свій одяг і мити машини, витрачаючи власні кошти і час, бо обслуговуюча компанія не спроможна виконати елементарну, передбачену тарифом, роботу. Вулиці смітники, гниття посеред міста.
Опале листя, яке мало бути прибране ще на початку сезону, не просто лежить, воно гниє на вулицях, перетворюючись на брудну, слизьку масу. Це не лише візуально огидно, але й створює небезпеку травматизму та забруднює повітря. А про прибирання у під'їздах годі й говорити: бруд, пил і павутина свідчать про те, що клінінгові послуги існують лише на папері та у квитанціях. Цинізм воєнного часу. За що ми платимо? Це риторичне питання, відповідь на яке є відкритою образою для кожного чесного жителя Тернополя. Ми платимо не за послуги, а за новий «Мерседес» і елітну квартиру в центрі міста для власника і директора цієї обслуговуючої компанії. У той час, як вся країна живе в режимі тотальної економії та збору коштів для Зе Се У, ці ділки жирують на наших комунальних платежах, перетворюючи наші будинки на руїни. Кожен невідремонтований кран, кожна неприбрана ділянка, кожна незафіксована плитка – це донат на розкіш власника, а не інвестиція в наше житло. Це не просто економічний злочин. Це моральна зрада. У час, коли ворог намагається знищити нашу інфраструктуру зовні, внутрішній ворог, в особі безвідповідального і корумпованого ЖЕКу, добиває її зсередини. Вимога одна – негайна перевірка фінансово-господарської діяльності дочірнього підприємства «Авторитет» і приватного підприємства «Східний масив» і їх директора Степана Маціпури, якого активно підтримує і прикриває, мабуть, не безкоштовно, міський голова Тернополя Сергій Надал. Розкриття тарифної складової. Притягнення до відповідальності керівництва за доведення житлового фонду до аварійного стану та створення загрози життю мешканців. Ми платимо за послуги, а не за розкіш. Ганьба! Приєднуйтесь до нас, VOINY DOBRA.